Сьогодні будемо готувати торт Наполеон. Для цього я відміряла 4 стакана борошна і відважила 400 грам масла. І натираємо його на тертку. І перетираємо з мукою. Тепер ми беремо одне яйце, вливаємо сюди 1 столову ложку оцету і доливаємо холодною водою доверху. Все це виливаємо в тісто і замішуємо. Тісто ми замісили, воно трохи липне до рук, ми додамо муки, чуть-чуть, щоб не липло до рук. Вимісили, бачите, яке воно гарне вийшло. Так, і беремо в кульочок і на 2 години в холодильник його. 2 години ми тісто вийняли з холодильника і розділяємо на 8 частин. Розкатуємо, робимо форму, яку ви хочете. Ми будемо робити квадратний. Так, корж ми розкатали, ми отако надіваємо його, щоб було зручніше вам. І переложуємо на дечко. І випікаємо, щоб зверху таке золотистим покрилося. Хвилин 15, будете дивитися. Представте, отакі в нас коржі виходять. І печемо всі до готовності. Поки коржі в нас допікаються, ми будемо готувати крем. Ми беремо стакан молока, пів літри вершків 15%. Все це так, додаємо 2 жовтки і 7 столових ложки кукурудзяного крохмалу. І ставимо варитися до густоти, постійно помішуючи, щоб не пригоріло.
Мама.
Добре. Крем на загус, ми накриваємо харчовою плівкою і оставляємо до остигання. Так, будемо збивати крем. Я взяла 350 грам масла, відважила. Всипаю 1,5 стакана цукру і починаємо збивати до пишної маси. Цукор ми збили і додаємо оце, що ми зварили. Крем ми збили, дивіться, скільки його багато вийшло. Він похожий на пломбірний такий крем, дуже смачний. Так, торт ми перемастили, у нас вийшло 6 коржів, ми перемастили, вийшло по 3 ложки крему. І 2 коржі ми переломуємо і робимо крихту. Так, ми перемняли крихту і посипаємо торт. Так, о. Отакий у нас вийшов торт.